Дорога, яка може стати останньою. Я завжди любив нічні поїздки. Тиша, порожні траси, лише шум двигуна та улюблена музика в динаміках. Ідеальний спосіб розвіятися після напруженого тижня в офісі. Цього разу я поїхав до батьків у село. Невеличке селище, загублене десь на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Маршрут знав на пам'ять, сотні разів їздив цією дорогою. Так я думав. Ніч була безмісячною, а небо затягнуте важкими хмарами, обіцяючи дощ. Далеко за Дніпром, десь біля Запоріжжя, згасали останні вогні міста. Моя машина ковзала по асфальту, і я вже передчував, як завтра вранці питиму чай на веранді. Раптом я помітив, що дорога змінилася. Не те, щоб вона стала зовсім іншою, але щось було не так. Асфальт став темнішим, а на узбіччях зникли знайомі рекламні щити та придорожні кафе. Навіть дерева, що раніше здавалися такими знайомими, тепер виглядали вищими, похмурішими, ніби їхні гілки тягнулися до машини, намагаючись її схопити. Та й навігатор чомусь втратив сигнал. Дідько, мабуть, у цій глушині завжди були проблеми зі зв'язком, буркнув я собі під ніс. Минула ще година, а я все ще їхав. Моє серце почало прискорюватися. Село мало б бути вже давно. Я почав уважніше дивитися в нічну імлу. Обабіч дороги з'явилися дивні силуети. Спочатку я подумав, що це купи каміння або старі дерева. Але чим більше я дивився, тим більше вони здавалися чимось іншим. Високі, тонкі, вони стояли нерухомо, немов спостерігачі, застиглі в темряві. Раптом фари машини вихопили щось попереду. Це був дорожній знак. Я видихнув із полегшенням, ну нарешті. Але коли під'їхав ближче, серце впало в п'ятки. Знак був іржавим, угнутим, а надпис на ньому був зовсім незрозумілий. Я зупинився, двигун працював, створюючи єдиний звук у цій мертвій тиші. Вимкнувши музику, я почув це. Тихий, ледь чутний шепіт. Він йшов звідусіль, з лісу, з дороги, з самої ночі. Це було схоже на хор сотень голосів. Волосся на моїй голові стало дибки. Мені стало неймовірно моторошно. Я різко натиснув газ, розвертаючись на вузькій дорозі.
Я знаю, що треба повернутися назад якнайшвидше. Але дорога виглядала так само. Ті ж високі похмурі дерева, ті ж дивні силуети обабіч дороги. І шепіт, та от тільки тепер шепіт став голоснішим. Я гнав машину, не дивлячись на спідометр. Пальне закінчувалося, а навколо була лише ця нескінченна темна дорога. Я почав благати Господа, щоб вона закінчилася, щоб я побачив хоч одне знайоме світло. Але навколо була лише темрява, дерева та ці дивні мовчазні фігури. Фари машини вихопили щось на дорозі попереду. Це був автомобіль, перевернутий, розбитий, а навколо нього нікого і нічого. Довелося різко гальмувати, і від удару об кермо телефон випав з мого кармана. Він світився на сидінні, показуючи, що на годиннику 3:33 ночі. Я знову натиснув на газ, намагаючись об'їхати уламки від того автомобіля, але в цей момент в дзеркалі заднього виду я побачив рух. Один із тих силуетів, що був на краю дороги, почав наближатися до моєї машини. Його форма була невиразною, але я відчував, як його погляд, навіть невидимий, пропалює мене наскрізь. Моє серце билося як скажене. Я подивився вперед, потім знову в дзеркало. Силует був вже ближче. А потім я побачив інший, ще один, потім ще. Вони почали оточувати машину, а шепіт перетворився на зловісний. Дерева, здавалося, хиталися, нахиляючись до машини,
а їхні гілки перетворювалися на викривлені пальці.
Я натиснув на газ до упору. Машина рвонула вперед, але замість знайомого відчуття швидкості я відчув, ніби рухаюсь крізь в'язке болото. Темні фігури наблизилися вплотну до вікон. Я заплющив очі та почав кричати. Я не знаю, скільки часу пройшло, але коли я відкрив очі, то побачив світло. Моя машина стояла на знайомій гравійній дорозі, що веде до батьківського дому. Сонце тільки-тільки підіймалося над обрієм, розсіюючи ранковий туман. Я виліз з машини, мої ноги не тримали мене. На машині не було жодної подряпини, жодного сліду від того, що я пережив. Телефон лежав на сидінні, а батарея була повністю розряджена. Я дістався до будинку, ледве пересуваючи ноги. Батьки зустріли мене здивованими поглядами. «Ти чого такий блідий?» – запитала мама. Я не зміг нічого їй відповісти.
Відтоді я більше не їжджу тією дорогою вночі. Ніколи. Інколи, коли я дивлюся у вікно в глибоку ніч, мені здається, що я бачу на горизонті ті самі високі, похмурі дерева. Або чую тихий ледь чутний шепіт, що доноситься звідкись здалеку. Я знаю, що є дороги, які ніколи не закінчуються, і ті, хто ними мандрує, можуть ніколи не повернутися.